Виставку робіт учнів творчої студії «Номеди Чюрльоніте» у партнерстві з Burban Foundation відкрили у Коломиї. Малюнки презентували діти віком від семи до одинадцяти років, які тут навчаються художньому мистецтву. Загалом було тридцять робіт. Усі учасники отримали іменні дипломи.
Номеда Чюрльоніте – відома художниця. Вона уродженка Литви, багато років жила в Англії, зараз мешкає у Коломиї. Як розповідає сама мисткиня, сюди її привело кохання. Упродовж життя Номеда не розлучається з пензлем. Де б вона не була, всюди малює. І цьому мистецтву навчає дітей.
Я вже давно працюю з дітьми, вже шість років. І працюємо в різних техніках. У нас є і графіка, і рисунок, і ем, живопис. І, е, також ми ліпимо з глини вироби, е, робимо кераміку, е, робимо мозаїку. Таке, працюємо багато, кожний, кожний раз інший якийсь урок. Є і то, що побажають діти, кажуть, о, там вийшов якийсь новий мультик, а ми хочемо таке, такого, такого характеру намалювати добре. Коли є бажання, тоді можна і далі працювати. Талант – це праця, я так думаю. Коли ти працюєш багато, це є буде твій талант.
Виставку Номеда Чюрльоніте відкрила спільно з Анною Бурбан, дівчина-юристка за фахом, але має творчу натуру. Зокрема, окрім письменницької діяльності, підтримує мистецтво.
Для Коломиї це також гарна подія, бо є приміщення, є простір, де діти можуть реалізувати свій творчий потенціал. І, власне, в нашій фундації ми цим і займаємось, допомагаємо дітям реалізовуватися. Перше в Коломиї відкриваємо цю виставку, але маємо амбітні плани її повести і по країні. Тож діти займаються не тільки мистецтвом для навчання, але й також для того, щоб мати початок своїй творчій кар'єрі і творчій професії. І, власне, сьогодні ми також будемо нагороджувати кожну з учасниць і учасників виставки іменним дипломом. Це на велику, я надіюся, пам'ять і буде одним із перших дипломів, який допоможе дітям повірити в свій творчий ресурс. Плануємо розширення також нашої фундації, зокрема і розширення творчої студії, щоб могли займатися діти не тільки з Коломиї, але й також продумаємо шлях, як би залучати дітей із нашого О Т Г, бо кожна дитина вона унікальна і, звичайно, має свій унікальний творчий простір.
Попри те, що на відкритті виставки не було світла, її організатори створили затишну і теплу атмосферу. Усі учасники отримали іменні дипломи. Надалі роботи юних талантів відвезуть в інші міста України, а можливо, навіть до Литви.